Добрий день, друзі ElWinn, добрий день, глядачі YouTube каналу elwin.com.ua. Сьогодні в нас на огляді приїхали нові трактори Elwinn EL10 і Elwinn 05. Elwinn 10 L10 – це великий трактор з максимальним навантаженням до 1 тонни. Elwinn L05 – це трактор з навантаженням до 1 тонни. Як для L10, так і для L05 є дуже багато різних насадок, але давайте все по порядку. Ми сьогодні більше зупинимося на розгляді електричного трактора L010 цього велетня. Вони, бачите, як ви бачите, в червоному і жовтому кольорі, але вони по своїй функціональності зовсім відрізняються. Але давайте все по порядку. Наше буде відео складатися з декількох частин. Спочатку ми продемонструємо основні характеристики, розкажемо відмінності між трактором жовтого і червоного кольору. Вони обидва L10, але мають свої відмінності. І також зробимо невеличкий тест-драйв. Напевно, всі цього очікують. L05 трактора ми сьогодні не будемо розглядати. Також в нас ще приїхали новинки, але про все по порядку. Як я вже сказав, сьогодні ми розглянемо надійне та потужне рішення для вантажоперевезень та маніпуляцій на вашому підприємстві. Ці електричні трактори L10, це вони підійдуть для справжніх господарів, підприємства та організацій. І вони стануть надійними партнерами у вашій роботі. Почнемо з його потужності. Номінальна потужність трактора L10 дозволяє піднімати до 1 тонни, забезпечуючи безперебійну роботу два двигуни потужністю по 2000 Вт на передній і на задній міст. Один двигун стоїть спереду, тут є редуктор-диференціал, і також стоїть другий двигун ззаду. Також є третій двигун, який забезпечує гідравлічний підйом. Ці два двигуни потужністю по 2000 Вт керують передніми та задніми колесами, гарантуючи максимальну стабільність, потужність на різних поверхнях. Це робить електричний трактор L10 ідеальним навіть у важких місцевостях, для важких робіт. Однак, що його робить ще кращим, це його інноваційний дизайн і функціональність, ергономіка. Він Як для такого виду робіт він має досить компактні розміри і також привабливий дизайн, що дозволяє легко маневрувати ним в невеликих просторах, забезпечуючи комфортні умови для оператора. Але давайте тепер про надійність і загальні габарити. Загальна вага трактора 2 тонни 150 кг, 250 кг. Гарантують йому стійкість навіть у важких умовах. Загальний розмір трактора 3,672 мм в довжину, 1270 у ширину і висоту 2380 мм. Цей компактний дизайн легко дозволяє маневрувати в, як я вже сказав, в вузьких місцях. До нього можна багато насадок взяти, але от давайте розглянемо ковш основний. Ширина ковша 1200 мм. Завдяки цьому широкому ковшу можна збільшити обсяг вантажу виїмки за один раз, і ваша робота буде досить ефективною. Основа коліс 960 мм, тобто це ширина між вісями 960 мм. Ця міцна основа забезпечує надійність під час роботи навіть на нерівних поверхнях. Кліренс в нього достатньо високий 21 см. Цей кліренс дозволяє легко подолати великі перешкоди, якщо враховувати, що невелика відстань між колесами. Максимальна сила виїмки ґрунту складає 13 кН. Максимальна здатність підйому 20 градусів. Тобто це максимальний кут, під який він може їхати з вантажем безпечно та ефективно. Радіус розвороту електричного трактора EL10 складає 2,5 метри. Це досить хороший рівень розвороту. Кут осциляції трактора EL10 складає 8 градусів. Тобто це максимальний нахил, який трактор може нахилятися в бік, щоб не перевернутися. Цей параметр важливий для стабільності електричного трактора та безпеки під час роботи на крутих ділянках. Також, що треба відмітити, це зручність та функціональність. Тут є швидкісна система зйомки, дозволяє легко та швидко змінювати різноманітне навісне обладнання без зайвих зусиль чи зайвого часу. Це підвищує продуктивність роботи на вашому підприємстві. Друзі, ми продовжуємо нашу акцію на нашому каналі, що дозволить нам разом з вами внести реальний вклад у перемогу України. Кожен лайк, який ви ставите протягом тижня до виходу наступного відеоогляду, стане однією гривнею, і ці кошти будуть використані на Закупівлю дронів для ЗСУ. Нашій спільній справі потрібна ваша підтримка та допомога, щоб допомогти нашим героям та Україні. Разом ми зможемо зробити реальні зміни, тож не забувайте ставити лайки і ділитися відео, і запросити своїх друзів приєднатися до нашого каналу. Разом до перемоги. Продовжуємо наш відеоогляд. А зараз ми зробимо невеличкий тест-драйв, продемонструємо вам Quick Shift. Це швидкий захват, щоб як змінювати насадки дуже швидко. Це дуже класна технологія. Давайте зараз подивимося. На тракторі Elwinn EL10. Ну, це ми не під'єднували гідравлічну систему до трактора повністю. Тут, в принципі, цієї системи і не потрібно під'єднувати. Це отут треба під'єднувати. Так, от дивіться, зараз оці пази будуть вилазити. Зараз ці пази висунулись. Все, його можна знімати. Все. Трактор зняв насадку. Все. І, відповідно, можна замінювати насадку на іншу. І так само легко ця насадка ставиться. Трактор під'їжджає, піднімає. Все. І все, вони защолкнулися. Пази защолкнулися, і все, він готовий до роботи. Можна змінювати насадку хоч кожні декілька хвилин, якщо вам потрібно. А тепер проїдемося по території. Ми, звичайно, не трактористи такі, щоб все ідеально показувати. Бачите самі, який радіус розвороту. Тобто територія у нас не така дуже широка, розвертається дуже на обмеженому просторі. Самі можете оцінити рівень шуму. Якщо у вас є якісь запитання, ставте під відео, будемо старатися відповідати.
Електричний трактор – це не просто потужний і надійний, але й гнучкий в виборі енергетичних рішень. Він може бути оснащений як свинцево-кислотними акумуляторами 3 ЕВФ 200 на 200 Ах, так і передовими літій-залізофосфатними акумуляторами. Акумулятори можуть бути на 240 Ах і 300 Ах. Свинцево-кислотні акумулятори для такої недешевої техніки, вони дешевші, так, але брати їх на такі дорожчі трактори ми би не радили і не стали. Ідеальний для термін для свинцево-кислотних акумуляторів – це 500 циклів. 500 циклів, 500 зарядів розрядів. А якщо поставити літієво-залізофосфатні акумулятори, вони відрізняються високою енергетичною щільністю і довгим сроком служби. Вони забезпечують покращену продуктивність та швидке заряджання, і вони, грубо говорячи, можна і сказати, що ідеальне рішення для використання на електричних тракторах для безперебійної роботи. Літій-залізофосфатні акумулятори мають ряд переваг. Ну, перш за все, це кількість циклів, у них 3000-4000 циклів складає. Тобто вони будуть служити вам 10 років, а може більше. І також вони, як свинцево-кислотні акумулятори, не бояться морозу. І завдяки цьому трактори можна експлуатувати круглий рік, і не боячись, що ваші акумулятори там замерзнуть. Ну, так само їх треба заряджати постійно і не доводити рівень заряду менше певного рівня. Колеса, як ви бачите, бувають це грязьові шини, це йдуть сільськогосподарські шини. Колеса йдуть розміром грязьові, йдуть 29, 12,50, рисочка 15, це йдуть грязьові шини. В них загальний діаметр буде складати 74 см, ширина буде складати 30 см. В грязьові колеса мають глибокий і агресивний протектор, призначений для кращого зчеплення з м'якими поверхнями, такими як бруд, пісок, сніг. Цей тип коліс особливо ефективний для використання в умовах, де потрібна велика маневреність та здатність проходити через великі перешкоди. Діаметр 74 см, ширина 30 см.
Сільськогосподарські колеса мають менш агресивний протектор, але вони забезпечують хороше зчеплення з різними поверхнями, такими як ґрунт, трава, земля, асфальт. Часто вони використовуються в сільськогосподарських господарствах для роботи на землі, і тому їх називали сільськогосподарськими, або для транспортування. Діаметр в них трошки більший – 76 см, ширина 37 см. Також хочу відзначити встановлення закритої кабіни. Вони бувають L10 без кабін, але ми привезли спеціально для наших покупців з кабінами. Звичайно, це дорожча, не дешева функція, але встановлення закритої кабіни на електричний трактор Elwinn EL10 значно покращує безпеку та комфорт оператора. Вона захищає від погодних умов, зменшує рівень шуму, дозволяє контролювати клімат та запобігає потраплянню пилу та бруду, і на голову ще й нічого не капає. Ну а це все підвищує продуктивність ваших робіт. І при тривалому використанні це завжди плюс. Давайте зайдемо в кабіну, переглянемо. Я не оператор. Ну от як виглядає кабіна. Газ, тормоз. Тут переключати. Включається. Воно все просто. Починає гудіти зразу, накачує. Тут є, давайте виключимо, бо не буде чути. Тут є пульт, джойстик, який дозволяє маніпулювати ковшом і іншими приладдями. Кабіна велика, вона дуже зручно закривається. Вона велика і дуже зручно закривається. Є вентилятор, також є аудіосистема, щоб було не сумно. Також, якщо потрапляє бруд, можна очищати бруд. Двері в кабіні відкриваються в обидва боки.
Також ми замовили ззаді з форкопом. Це дозволить вам якісь возити вантажі. Так має вигляд трактор ззаду. Ну, жовтий, червоний, немає різниці. Так має вигляд трактор ззаду, зелений. Також хотів би декілька слів сказати про насадки для електричного трактора EL10. Це може бути сільськогосподарські леза для обробки ґрунту, для видалення рослин на полях, міксери для змішування бетону. Також може бути ще вили для сіна, для підйому та транспортування великих куб сіна, скажімо так. Прибиральна машина, от ми продемонструємо її, вона підійде для якихось організацій, які обслуговують міські території. Ним можна прибирати дороги, тротуари та інші поверхні від сміття та снігу. Вона крутиться і чистить. Також захоплюючі вила. Це для переміщення великих вантажів, деревина, камені, багато що вони захоплюють, стискають і можна перевозити. Захоплюючий пристрій для тюків. Він підходить для підйому та транспортування тюків соломи, сіна і інших сільськогосподарських матеріалів. Ну, це в нас, як ви зрозуміли, трактори замовили, якраз одна організація. Ковш для снігу, він, от, можна так сказати, виглядає як на цьому маленькому, це основний ковш. От так він виглядає. Ну, тільки більший, бо для L05 йдуть менші насадки, для L10 йдуть більші насадки. Також є палетні вила. Теж дуже хороша річ для того, щоб щось піднімати, перевозити, грубо говорячи, перевозити палети. Вони є для двох видів. Також є молоток для дроблення каменів, бетон і так далі. Є ще для L05 в нас бурова установка, тобто яка бурить отвори в землі там певного діаметру. Трактор L10 має ряд дуже багато переваг дизельними аналогами. Перш за все, це екологічність. Електричний трактор L10 не має ніяких викидів, шкідливих газів, що робить його екологічно чистим варіантом, особливо у закритих приміщеннях або на фермах з тваринами. Тобто ви цим самим зразу даєте плюс своєму виробництву, показуючи, що у вас екологічно чисте виробництво без ніяких шкідливих газів. Низький рівень шуму електричного трактора покращує комфорт роботи в закритих приміщеннях і зменшує стрес тварин та працівників. Ну і ясно, економічність, витрата енергії і година обслуговування трактору набагато дешевше получиться, якщо рівняти його з дизельними аналогами. Такий трактор буде особливо комфортний у сфері фермерства, великих якихось підприємств, організацій, ну або також можуть брати їх і звичайні фермери, які цінують комфорт та безпеку. Якщо вам було цікаве дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наступне відео. А з вами був Ігор і інтернет-магазин Elwinn.com.ua.